Так. Жигуляка, таврольот. Не таврольот, а пилісос неврольот. Така от електричка. Будемо зараз дивитися. Не дує печка. Причому не дує гарячим. Зараз будемо шукати тут. Це весь процес. Тут є. Зараз зніму кришку оцю. Там є шлангочка одна з сіточкою внутрі. І будемо чистити, доставати. Так як знімати нема кому збоку, будемо якось частично це відео зклепувати докупи з декількох частин. Така от електрична пилісосина. І так, зняв я кришку, відложив в сторону. Тут в одному з патрубків є фільтр. І щоб до нього долізти, от наш насос. Не знаю, зараз присвітю отак от прожектором, чи зараз спишкою буде краще. О. От один патрубок скидаємо звідси. Тут хомут такий самопіджимний. Скидаємо один патрубок відси. Але до фільтра тут не достанеш так просто, так як хомути отут внизу на цій шланзі, хомут розвернутий в ту сторону, просто зацепити не можна. Шланг йде в нас далі і заходить, я не знаю, тут чи так телефон просто передасть, аж туди в глибину. І там є така скобка. Скобу треба цю. А десь аж, не знаю, чи так покаже телефон. І там, виходить, цю скобу треба зняти, і можна повністю такий кусок шланги витягнути. Це зараз це зробимо і далі знімемо. І так, достав я цей патрубок. Там оцю скобу треба, яка йде на печку. Отак от підтягнути, він просто злазить від. І тут на саморозжимному хомуті. І фільтрик у нас знаходиться отут от хомутами зажатий. Зараз ми розсоєдинимо і подивимося фільтрик. Так, розсоєдинив я цей хомут і витягнув з цієї обойми. Таке от красота запаяна. Зараз помиємо, щіточкою почухаємо, все повитираємо і йдемо збирати назад. Так. Ой, блін. Помив сіточку. Зараз пакуємо це все діло назад.
Так, хомути вдів, назад все спакував. Стяжечки тут вдіті були, щоб оця от гофрована просто не їздила. Це так і тут було. Повдівав все на свої місця. Так, виходить, в нас от оця частина, де оця кліпса. Отака от. Вона стає аж туди, от бачимо, там штуцер у нас торчить туди. А ця частина от стає на цей правий патрубок, на цій помпі. І от дивимося приблизно, виставляємо цей шланг. Отак це вдівається сюди, а це сюди. Тому що можна ж його розвернути так і так. І заводимо туди. Все. Виїжджає пилісос з теплою печкою. Сіточка помогла, все хорошо.